Так?
Є Наталка на зв'язку. Доброго дня, Наталя, привіт, чуєш нас?
Ой, та слухаю я вас вже уважно і про Казахстан, я чую, ви про Мінськ ви говорили.
Дякую, що дочекалася.
Та, є про що розповісти, я думаю, ліпше мені розказати про формат зустрічі, яка насправді присвячена 25-річчю Балтійського шляху. Була така акція в 89-му році, об'єднання наприкінці розпаду Союзу, а також першим виборам демократичним в Польщі. Зібралися тут колишні і не тільки колишні політики, дипломати, інтелектуали з трьох балтійських країн у Вільнюсі, а також з Польщі, щоби насправді говорити насамперед про Україну, звісно, про Росію і про Україну. Щоб там не було, бо тема все ж таки говориться про майбутнє, про боротьбу за свободу. І я думаю, що говорили і про нагальне. Я таки підсумую, звісно, багато для нас вони хотіли розібратися, вислуховували дуже детально, що відбувається в Криму, що відбувається на Донбасі, дуже цікавляться, але у сухому підсумку. Мені здається, що зараз важливо зрозуміти, що саме ці три країни, Балтійські і Польща, як ніхто, все-таки лишаються лобістами України у Європі і займають дуже, там, <clears throat> так би сказати, одностайну позицію. І зараз вона вилилася в те, що це саме певною мірою такий, я не можу сказати осуд, але тиск на Німеччину. Ми знаємо, що саме Німеччина, от були переговори зі Штайнмаєром, саме Німеччина це те, що також розповідають і польські кореспонденти, і всі ті, хто працюють зараз в Берліні, вона все ж таки продовжує цю тему там ведення переговорів. І попри те, що, як кажуть джерела в Берліні, Володимир Путін вже не відповідає на дзвінки Ангели Меркель і толком з нею там, тобто вона намагається якось з ним говорити, вже розуміє, що ця розмова нікуди не веде, все одно ще далі йде якась позиція, що має відбуватися розмова України з так званими представниками ДНР і ЛНР, хто б там вони не були, тоді як Москва виступає гарантом, замість того, щоб дивитися на сторону, на Кремль як сторону конфлікту. І, в принципі, от у сухому залишку Балтійські країни і Польща дуже чітко артикулюють, що це не зовсім так, як має бути, це не є зовсім припустимо, і якби їхні там, я не можу сказати, не тільки дипломатичні, але й такі якісь інтелектуальні там напрямки і журналістів, і редакторів, власне, спрямовані зараз саме на те, щоб якось Німеччину в цьому всьому переконувати, так? Звісно, тут, наприклад, так само присутній там Адам Міхнік, головний редактор газети «Виборчої», газети, яка, напевно, найбільше підтримує, як він сам каже, Україну з усіх, які тільки можуть бути. Я хіба розкажу, що, звісно, цікаво, що там в кожна країна, чи це Естонія, чи це Латвія, чи це Литва, знаходить свій особистий приклад того, з чим порівняти ту саму анексію Криму. Наприклад, нас там часто це порівнюють там з аншлюсом Австрії, з іншими питаннями. Вони згадують про те, як Радянський Союз влаштовував тут, там, ну, свого часу не тут, а там в Латвії, у Ризі референдуми в 41-му році. Звісно, <clears throat> але також важливо згадати, що той самий Адам Міхнік, коли йдеться про переговори, в Україні дуже часто от лунають про те, що там не вони все одно розуміють, що є досі невичерпний арсенал того тиску, який може чинити насамперед не так Сполучені Штати, а як Європа на Росію. Бо, тобто це стосується і санкцій, звісно, і якоїсь більш цілеспрямованої такої політики, жорсткої розмови з Путіним. Тобто це не означає, що треба там вводити війська, так, але так само це не означає, просто той формат розмови зараз не годиться. І <clears throat> я думаю, що багато, я старалася запитувати про ці переговори в Мінську. Не можу сказати, що до них ставляться, я не можу сказати, що несерйозно, але все ж таки це такий, звісно, Україна є частиною, але одним з великих питань, яке там буде підніматися, насправді питання енергетичне, це про те, що сказав посол Європейського Союзу в Москві Вігаудас Ушацкас, він сам є литовцем, приїхав після Афганістану в Москву і, здається, в Москві йому складніше зараз, ніж в Кабулі працювати. Звісно, це там один з кроків. Я не думаю, що хтось чекає якогось прориву після цього. Це просто ще одна, вона сприймається як одна. Звісно, там медіа можуть собі дозволити бути більш критичними аніж дипломати до цієї зустрічі, до того факту, що вона відбувається саме в Мінську. Тобто зайвий раз поговорили, але добре. Але так само я скажу, що ви тільки що згадували про Росію, про Russia Today, скільки грошей вона там збирається витрачати на французьку службу. Цікава була дуже дискусія, що, наприклад, я сама, наприклад, навіть не знала, що фактично от є таке мовлення першого російського каналу ОРТ, яке є там, його показують справді і в Латвії, і в Литві, і в Естонії, зокрема в Латвії. І насправді це той самий перший російський телеканал, в якому є тільки врізка зроблених першим каналом тут місцевими корпунктами новин. Тому дуже багато людей насправді сприймають ці російські новини. Постійно ведеться дискусія про те, що щось потрібно з цим робити, створення якогось російськомовного ресурсу. І ніби вже є, тобто говориться про те, що де він має бути створений, там, чи це як би він має об'єднатися, як цьому протистояти. До речі, цікаво, що Литовські там гендиректори, от місцеві там телевізійних компаній згадували велику кількість українських медіа, з яких вони зараз намагаються споживати інформацію. Але я думаю, що багато питань, от, як сказати, як в якійсь пісні співається, що важливо, що мудреці, вони знають, як правильно ставити питання. Той самий Адам Міхнік насправді говорить багато про те, що можливо насправді для Європи, і це ключове зробити для України. Зараз є певна критика Міжнародним валютним фондом, навіть не критика, а там Європейським Союзом і ними бачення, що гроші, які виділяються Україні, можуть бути витрачені не на реформи, а, знаєте, там на відбудову, на інфраструктуру. Але все одно є розуміння там, я не знаю, європейських інтелектуалів і тут там в Польщі, в країнах Балтії, що потрібні окремі фонди, які б підтримали Україну економічно, тому що без реформування діла не буде, і, звісно, ці гроші десь потрібно брати. Але я кажу, що найцікавіше, що от Адам Міхнік, він більше ставить багато говорить, але так само ставить запитання, і те питання, яке він завжди ставить українцям, ставить до нас, каже, а ви думаєте, що можлива реформа чи зміна, модернізація України, якщо в ній залишиться от такий олігархічний лад? Ну, відповідь на це якби зрозуміла. І от тут є там велика дилема в тому, тобто поза тим, що відбувається на Сході, є, власне, питання також дуже багато залежить від того, що робитиме Київ в цих умовах.
Дякую, Наталко. Це в нас була Наталя Гуменюк.